Іншого разу, коли знову зібрався великий натовп біля Ісуса, а їсти було нічого, він покликав своїх учнів і сказав їм: «Мене обирає жаль до цих людей, бо вони зі мною вже 3 дні і тепер не мають що їсти. Мені не варто відпускати їх додому голодних, бо вони заслабнуть по дорозі додому, адже дехто з них прийшов дуже здалеку». Учні відповіли йому: «Хіба у цьому віддаленому місці знайдеш достатньо хліба, аби нагодувати стільки людей?» Ісус запитав їх: «Скільки у вас є хлібин?» Ті відповіли: «Сім». Ісус звелів людям посідати на землю, тоді він узяв сім хлібин, віддав подяку Богу, а потім розломив хліб і почав роздавати його своїм учням, аби ті нагодували народ. І вони роздали хліб людям. Вони також мали кілька дрібних рибин. Ісус віддав подяку і звелів учням роздати рибу. Люди їли, поки не наїлися, а опісля учні зібрали сім кошиків, повних залишків їжі.
Ми діти майбутнього, несем світло дня, завжди допоможем, як прийде біда. Годуємо людей в нашому місті хлібом та супом, пловом гарячим. Суп добре гріє серед зими холод, пловом нагодуєм кожен раз народ. Ми готуєм серцем з любов'ю і теплом, щоб у всіх був радісний і щасливий день. Готуєм супом, пловом, хлібом, рацію складну викинем з виду, на столі у нас завжди є зміни, разом ми сильні, разом непохитні. Хай несуть нас мрії у далекі краї, ми з краю на край, разом ми сім'я. Дух майбутнього в кожному серці, годуєм людей навколо по колу. Супу добре гріє серед зими холод, пловом нагодуєм кожен раз народ. Ми готуєм серцем з любов'ю і теплом, щоб у всіх був радісний і щасливий день.